Здоровенькі були. Фільм "Візит" 2015 року — це психологічний трилер з тої опери, що лякає краще, ніж типовий жах, адже знятий Найтом Ш'ямаланом, який вміє подавати жанр реалістично та з несподіваними фіналами. Від цього загалом і страшно. Стрічка розповідає про двох підлітків, які вперше відвідують своїх бабусю та дідуся, і з часом починають підозрювати, що з ними щось не так. "Візит" знятий у стилі псевдодокументалістики з класичним баченням Ш'ямалана. Бюджет склав всього 5 мільйонів доларів, а світові касові збори перевищили 98 мільйонів, зробивши "Візит" дуже прибутковим проєктом. Сподіваюся, цей переказ набере 100-500 переглядів, і я теж зароблю свої 100 доларів, сам того не очікуючи. Rotten Tomatoes 68%, IMDb 6,2 з 10. Дякую спонсорам каналу, які дивляться перекази першими, а також за донати, які були і, дай Боже, будуть. Смачного. На початку жіночка розповідає про те, як закохалася в тічера англійської у випускному класі, і то двоє дітей вони склепали. Було все гарно, але дядько на дівку задивився зі Старбакса та й поїхав за горем. Батьки її відразу казали, що хлоп козел ще той, але любов зла. Тож вони оце з батьками 15 років не спілкувалися. А от нещодавно вони знайшли її через інтернет, ваш проклятий, і кажуть: сама не їдеш, то хоч на внуків дай подивить. Ну, вони через не хочу й згодилися, бо діти все ж хочуть бабу з дідом хоч в лице побачити. Мала буде про це ще й документалку знімати, що ми зараз і бачимо. Мама на питання про те, який був день, коли вона поїхала з ферми, морозиться, мов дідо з бабою хай розказують, і переносимося в автівку, де пацан в 13 хизується перепискою з двома кралями відразу. Не питайте, як так сталося, що матір відпускає двох дітей кудись, не знаю куди, самих. Не питайте, так сюжету треба. Ладно, сюжет — це пояснення словами дітей, що в мамки нарешті кобель з'явився, тож вони оце якраз відпочинуть вдвох від двох на круїзі. Ну а діти їдуть до прапредків, яких ніколи не бачили. Нормально розмінялися, а що? Кажуть, Бог його знає, що то за люди, але вже як буде. Провідник каже, що був актором і навіть трохи це демонструє, але малі тупо камеру вимкнули гади. Пацан пішов руки мити, а дівка пояснює, що це в нього боязнь мікробів, травма як спосіб долати труднощі чи щось таке. Після того, як татко за хлібом пішов, тронувся, коротше, малий, не засуджую. Далі хлоп репчика накидує.
Share a Starbucks Frappuccino blend. And see, this isn't just philosophy, it's based on.
І ось вони стоять, махають плакатом в місті, з якого колись їх мамця звалила шукати кращого життя. Добрий понеділок, це бабка, готує файно, і очі в них однакові, каже, а це дідо, фермер і психолог. Ну, такий невдобняк трохи, але зрозуміти можна. Наступними кадрами нас довозять до тої самої ферми, і дівка тероризує малого біля гойдалки, де мама чекала друзів. В будинку все клішоване до не можу, і поверх другий є, і годинник перед сходинками. Бабця дізнається, що спорт дітей не цікавить, і питає, що то в нього за штани такі калічні. Не шарить грендма, що то репер росте, типу задай йому тему, і він тобі зачитає. Ну вона каже, давай про ананасовий пиріг. І чувак навалює крінжі, як оці всі діти з великими амбіціями, яким ніхто не насмілиться сказати зупинись, ти не розумієш, як буде соромно це дивитися, коли виростеш.
Girls, they like me. They think I'm sweet like candy. One Girl looked at me like I was a Hershey, but
Але римує він все ж not bad, і всі цьому раді. В кімнаті мами пацан хоче віджати краще ліжко, але сестра чисто на Юзефа його винесла. Якщо вам було мало кліше, то дід каже, що в підвалі пліснява, тож не ходіть, а малий дає знати, що рація в місцині не робе. Далі дівчина намагається невимушених кадрів наварганити для кіно, он як хелпує, і бабця знову щось їсти готує під фотки друзів. Пацан хакер щось там підключив, бо зв'язку немає, але по скайпу треба ж говорити. До речі, RIP скайп. Мамка поводиться як навіжена, мов досі зла на батьків, але діти кажуть, що то їх рішення, їдьте, плавайте, чи що ви там зібралися робити. Мама питає, чи все окей у них, і поки ніби так, лиш шкодують, що не взяли з собою First Player Duke, від якого так кайфують вдома. Адже це не просто ігрове крісло, а справжній трон для тих, хто цінує комфорт і стиль. І це не пусті слова, адже розширена база сидіння та спинки не сковують рухи, а завдяки високоякісній піні з ефектом пам'яті і міцній обивці крісло забезпечує максимальний комфорт навіть під час тривалих сесій. Також в кріслі є вбудована регульована поперекова підтримка, що відповідає за правильну посадку і зменшує навантаження на спину, але і про подушки не забули, тож обирай, що зручно. Крісло оснащене 4D підлокітниками, а це можливість регулювання в усіх потрібних напрямках. Спинка розкладається в положення поспати, а з висувною підставкою для ніг, яка тут теж є, не впевнений, що ви зможете собі в цьому відмовити. Міцна сталева рама, алюмінієва база та безшумні 75-мм коліщатка забезпечують надійність і довговічність конструкції. Додайте сюди газліфт четвертого покоління з мультиблоком і отримаєте регулювання висоти та положення сидіння з гарантом навантаження до 160 кг. Та й лише подивіться, як воно виглядає. First Player Duke – це ідеальний вибір для тих, хто шукає максимум комфорту за робочим місцем. Якщо ви такий, посилання залишу в описі. Дівчина ділиться режисерськими фішками, щось там про мізансцени талдичить і все для того, щоб передати другу камеру за оцінкою, аби збільшити шанси зняти хоч щось гідне. Ну, старається як може. Наступним кадром діда підзняв, але той якось проігнорував, тож малий ближче підбіг, покричав, але то йому до лампочки. Що там в сараї, питається хлоп сам в себе. Ввечері він ділиться геніальною ідеєю замість матюків імена попзірок називати, по причині це прикольно. І заходить дідо, каже, бабка рада, всі раді, спать в 9:30, ми вже старі, і відчалює. Малий зі своїм ОКР не заспокоїться ніяк, а дівка хоче ще печивка на ніч захряцати, але вже майже 10. Дівка каже, що для фільму обрала улюблені пісні мами, щоб вона теж якось там мала до нього відношення. І далі вона показує, як малий дівчатам десерт знімав. Якщо хочеш їсти на ніч, треба робити це відразу, як подумав, бо потім все одно заточиш. Дівка руку в камери і пішла хорори знімати. Ну, хата стрьомна реально, але стрімніша бабка, яка в цю ніч на розливі. Це просто жах. Мала до брата і каже, що бабі погано. Настав вівторок, і пацан розказує про чудо техніки інтернет, і що на його фрістайл відео є 347 переглядів, що, до речі, вдвічі більше, ніж тут було на першому. Бабка хвалиться і насипає поїсти, ніби нічого вчора й не бувало. Дідо по хазяйству на вулиці ніяк не заспокоїться. Каже, що бабці було погано, бо старенька, буває таке. Далі дівчина шукає брата, бо, бачите, обіцяли їх в місто звозити, улюблені місця мами показати. А малий покидьок лякає і каже, що кайфову локацію для хованок знайшов, що вони успішно і тестять. І хоч в контексті адекватності нічого страшного не відбувається, Саспенсу сцена наганяє лютого, бо ми знаємо, що бабки не всі вдома походу. І після слів про зміну тактики, бо вона, бачите, розумніша, в кадр влітає бабка зі словами «А ось і я». Я якби таке побачив, вже б не воскрес. Малий теж в моменті на очко присів, і є для того привід, бо бабка і на нього напала. Той спетляв з горем пополам, і стара знову на дівку перемкнулася. Дітям з переляку аж мову відібрало. Бабка вилізла, ніби так і має бути, коліна витерла, каже, піду пиріг з куркою готувати. І хто там любить старі жіночі дупи, це для вас. До будинку прийшов хлоп з лікарні, де працює з дідом та бабою. На камеру теж починає вдавати себе актора і, коротше, хотів побачитися, бо пару днів вони вже не з'являлися в лікарні, але розминулися. Тож він просить передати, що заходив і що в лікарні чекають з хорошими новинами. Малий тим часом бавиться як може, каже, що буде розгадувати загадку сараю, може там трупи. Стелс підрубив і за дідом приглядає, який в сарай щось заніс. Залазить всередину, а там воняє, що страшне. Воняє ось ця дивна штука у вигляді підгузків після оргпроцесу, так би мовити. Тож давай, бабо, пояснюй, що за діла такі. Ну, вона й розповідає про те, що в діда, бачите, нетримання. Він цього соромиться, бо мужик, тож складає, а потім палить в полі, щоб ніхто не бачив. І знову каже, давай пудинг тобі зварганю. Дівчина розказала про те, що мама в них не впевнена, хоча все в неї ніби як і виходить, і вони все ж їдуть у місто, де під час поїздки грають в гру, коли один на будинок вказує, а інший каже, що там коїться. Звісно, все це видумка на рівні з абсурдом, але коли час доходить до клініки, де вони ніби як працюють, дідо виправляє і розповідає про це. Хлоп на фоні школи вдає крутого і розповідає про те, як тут вчилася юна Лоретта, і ніби все йде good, але дід чудить, бо помічає в якомусь мужику підозрілість, хоча той просто повз йшов, накидається на нього і ледь не б'є. Пізніше діти підозрюють, що дідо сильний не по роках, ну або параноїк, що дрова рубає днями, та й все. Через те й сильний. Ввечері Бека про щось говорити не хоче, а пізніше серед ночі прокидається від шуму, який десь з коридору крекче. Хвилинку в дітей бореться страх з цікавістю, і малий з п'ятого разу все ж наважується ті двері прочинити. Бабка голяка двері дряпає. Сам в шоці. Малому б тепер якось це розбачити. Середа, і дівчина пішла до діда питати, що з бабою ночами коїться, тож він зізнається, що в неї психічне порушення. За його словами, абсолютна норма для старих. Накидає їй статуси лунатика і слабоумості і каже, мов, не покидайте кімнату після 21:30 і буде good. Якщо у вас теж питання, куди дідо нарядився, на маскарад, який та ніякий, немає маскараду. Дід це розуміє і йому тепер незручно. Бабка шарить, що дід час від часу збирається на неіснуючий маскарад, тож пропонує заїсти цей стрес печивком. А ще вибачається за те, що ноут попсувала тістом якось там. Камеру всрала, коротше, малий каже, що бабка взагалі crazy, але дівчина в інеті знайшла ніби як научне пояснення такої поведінки. Хлоп кидає підозри, що якось дивно чистити ноут після тіста засобом для духовки, а пошкодити лиш камеру. Але дівчина все скидає на щось типу все можливо. На міті з мамою картинка в одну сторону, і майже відразу хлоп виливає всі дивності старих, на що мамка реагує, як і дівчина, типу старі чудять всяке.
Всі дивні речі без контексту сприймаються доволі ок. До того ж, ніби як ця бабця була хіппі і голою ходила ще до їх народження. Коротше, віддовбіться, я гуляю. Бабця навалює цигарки, прикиньте. Пізніше дівчина питає в старої, чи там може дати міні-інтерв'ю про маму, на що та замість відповіді просто йде до духовки і каже: лізь почистиш, бо я велика для такого, газ вимкнений. Ну як тут відмовити в такому задоволенні? А стара ще й каже, щоб до кінця туди залізла. Вона дура мала і лізе. Проте тепер бабця зніметься в кіно. Це було дивно, так, але тепер отримуємо інтерв'ю, перше питання якого для розслабону: якою твариною вона себе уявляє? Ведмідь грізлі. Далі про те, як вони з чоловіком в оранжереї познайомилися. Ну і саме цікаве про час, коли мати поїхала від них. Від цього бабку як давай колошматити, ледь всі тромби не порвалися. Вона просто каже, щоб не питала про неї більше і взагалі манала зніматися в тому кіно. Малий на ніч камеру приховану поставив і каже, що перед тим як поїхати, він дізнається, що тут за очко відбувається. Дівка це попалила і проти такої експлуатації, тож план провалюється. Вночі знову прокидаються від звуків в коридорі і знову цікавість бере верх над страхом. Цього разу бабка ганяє по будинку, як та примара, і швидко ж, і на четвереньках, ну страшне. Четвер. Поїли і на прогулянку пігнали, на якій малий бабку копіює, що вона, звісно, що побачила. Ох, цей невдобняк, каже, йдіть на лисиць подивіть. Лисиць так і не знайшли, але як бабка на колодязь тичить, спалили. Дивно, дивно. Час хлопу на камеру побазікати. Він показує подарунок, який приготував на підколи про його неабсолютну тупість, і далі відповідає на питання про батька, який пішов, чи не злиться він на нього. Ні, оскільки він смішний, як не крути, а життя таке, що люди завжди йдуть в місце покраще. Але дівчині не віриться, що він щирий. Тож він переповідає історію, як у 8 років грав у футбол і у вирішальний момент зловив ступор. І після гри тато навіть не сказав, що злиться. Хоча й зізнається, що зараз думати, ніби він пішов через гру, тупо. Пізніше пішли до колодязя, бо бабка щось в ньому ж побачила, але там просто брудна вода. Тепер інтерв'ю дівчини. Про тварину вона відповідає, що уявляє себе дельфіном, а далі слідує питання про те, чому подобається доставщик піци, якщо там замість обличчя прищі, бо він добрий. Далі питання, чому вона ніколи не дивиться в дзеркало, навіть коли чистить зуби не дивиться, саме той момент, коли вона не хотіла про щось говорити. Це підтверджує, що і светр в неї на виворіт. Коротше, теж галабуда замість голови, бо вона боїться дзеркал, адже вважає себе нікчемою. Пізніше вона плакає і каже, що як татко йшов, подарував відкритку. Каже, що дитяче відео вставить в документалку, але без батька, ніколи йому не пробачить падлюці такій. От якби Порш Панамера лишив, бабуська знову чудить, тож малий впевнюється, що щось тут не так, і кидає теорію, що maybe сенс в підвалі і треба ставити камеру на ніч. Цього ж дня в гості заходить Стейсі, але старі знову кудись вийшли. Вона принесла пиріг в якості подяки за якусь допомогу в лікарні. Каже, що вони мали зайти до неї в суботу, але так і не з'явилися. І питає дітей, чи чули вони, що сталося в клініці. Що хз. Ось так поводяться люди після фрази «будь природною». Хлоп на кухню зайшов щось заточити, але почув стрьомний звук, який виявився розплатою сестри. Дівчина каже, що не вистачає кадрів повсякденного життя, тож сьогодні знімає всяку фігню. Наприклад, як бабка дивиться телек без телека і сміється, що дурне.
Дівчина їй руку на плече, питає, що смішного, а вона їй щось про чорні думки і ось таку срань мутить. Каже, треба сміятися, щоб їх розвіяти. Тож дівчина давай діда шукати знову, а він тут в Кобейна грати зібрався. Каже, та я чистив просто, що їй треба, за бабою пригляньте. Тож дівчина змінює думку про камеру на ніч і каже, го ставити, чим вони і зайнялися. Вночі стає зрозуміло, де малий такого крінжа набрався, неприйомний точно. Дідо з бабою підозрюють, що дивні діти якісь сьогодні, але ніби все ж проносить. Тож добраніч. І все б нічого, але в Тайлера рука в чомусь, що не бачить, але чує. Коротше, він воду в туалеті змив, а серветки закінчилися. То він на панічці, що його мікроби тепер з'їдять. Сестра знайшла якусь шнягу і намагається відтерти те, чого немає, але це пацана тушить. Пізніше нам показують очима камери у вітальні, як бабка по будинку шастає. Ото нічим людині зайнятися, аби дітей побудити. Стара карга кидає скрімак, забирає камеру, лутає ніж і чує серце неладне. До дверей підійшла і як гупне, що малий і обісрався. Народ, це здавалося б так просто, але так дієво, лише послухайте.
Becca?
Та поки що стукотом в двері все і закінчилося. Настала п'ятниця, і малі передивляються нічні пригоди бабки, яка потім цю камеру на місце й пришпандьорила, стара дурепа. Сестра каже, що це габела, в обід мама повертається, тож ми петляємо відразу додому, а поки be careful і не провокуємо. А ще каже, що вони повинні дати мамі якийсь еліксир. На дворі дід знову підозри підозрює, але мов граються просто. Як раптом мала використовує метод нападу під час оборони і типу давай інтерв'ю, але план неї не спрацьовує, адже дідо згодився. Сів собі і розповідає про те, як працював на фабриці, де було біле щось носилося по ній, і тільки він те бачив, ніхто йому не вірив. Коротше, старі бредні, тож його і звільнили. Мама тоді, за його словами, вже поїхала. І от сумно це все, скоро і вони поїдуть. Ну, дівка каже, мов, приїжджайте ви, чого злитися, але він продинамив цю пропозицію. Доходять висновку, що в обох шиза, а бабка ще й психопата по ночам косплеїть. Розмову переривають звуки з вікна. Це Стейсі свариться з хазяїнами. Через мить вони кудись ідуть. Пізніше малий каже, що не пам'ятає, як Стейсі пішла. А ще пізніше дідо каже, що бабка знову згодна побазікати на камеру, бо ж малі скоро поїдуть. Ну, мала залила, що бабка буде зірка кіно і типу розкажи якусь cool story. Тож вона й розповідає про воду, де плаває якась гидота, яка постійно плює в ту воду, а від цієї отрути люди, що плавають, засинають, бачать кльовий сон і потім їх забирають на якусь планету, а в них ще є невидимі антени. Я не знаю, як це коментувати. Дівчина хоче знову про маму поговорити, але та не хоче її бачити. І як давай себе лупити. Дівка каже, що треба уявити, ніби це ще одна вигадка, як те, що вона до цього розказувала. Тож подає реальні події про сварку і виїзд мами у вигляді історії, що бабку попустило. Каже, що вони просто не знають, як той дядь який серце розбив, з дітьми лишив і як вона за ними скучає.
Питає, чим закінчиться ця казка. І бабка каже, що якщо вона дійсно страждає, то вона б сказала їй, що пробачає. Тайлер камеру поставив і інтерв'юшку дивиться. Сестра каже, що це і був еліксир, про який вона говорила. Пробачення. Дідо з бабою якісь підозрілі, я не можу, але поки пішли, діти вирішують маму набрати, бо вона ж якраз приїхати мала вже. Ось вона рада, що круто відпочила, але діти цей настрій об асфальт, тим, що вона має їхати сюди негайно, бо дідо з бабою здуріли. Мати питає, де вони зараз, тож малий відмитою вебкою посвітив, в неї там, певно, Ультра 8К Pro Max Edition з зумом якимось, бо вона змогла розгледіти, що це не її батьки. Малі в ахуї, в цей момент аж мурахи. Ми то й так вшарювали, але розуміти, що герої розуміють, що весь цей час були хз з ким, а реальні десь зникли. Мама дзвонить поліції відразу, яка не відповідає, а бабка лякає і каже, що скоро доєднається. Мамка зривається їхати, а дітям кажуть в останній вечір давайте зіграємо в настолку, але поки Бекка має допомогти прибрати. Нам показують фотку, яку варто запам'ятати, і масштаби цегляного заводу ростуть в геометричній. Бо малі хочуть невимушено звалити на двір, типу відзняти захід, але бабка знову просить почистити духовку і щоб до кінця залізла. Малий каже, що хотіли б на вулиці ще познімати, але бабка на своєму. І сестра чогось дійсно туди залазить і отримує те, що всі чекали ще в першій сцені. В малого ступор, у дівки паніка. Але вона її все ж випустила. Але куди, господи, дідо кличе в настолку шпілить, яку, за словами бабці, він так обожнює. Малі кажуть, діліться на команди поки, а ми зараз. Петляють на вулицю, але ловлять ще один ступор у вигляді шибаника тире Стейсі. Дідо процес гальмує, мов команди готові, старі проти молодих, і події переносяться в якийсь Resident Evil 7, де дід злиться на бабку, що та постійно перекидає кості. Бо так вони, бачите, продують, а він майстер в кафетерії, теж варто запам'ятати. Бека ловить неточності в діда, але малий з усіх сил намагається вдавати, що весело. Далі дівчина робить геніальний мувмент, мов сідає в неї батарейка, тож ви грайте, а я скоро. І тільки вона пішла, дід кидає кості, дає підливи, господи прости. І поки бабка запихається печивком, відчалює кудись. Малий питає, чи не пора старим люлю, на що бабка видає ось це. Не повірите, але Бека саме в цей час вирішила в підвал спуститися з підозрою, що реальний дід з бабою там в заручниках. Я думав, план в неї надійніший за лишити малого на знищення з цими придурками. Дід забирає стару спальню, бо вже 9:30, а дівка по підвалу шарить, знаходить картини реальної рідні і шмотки з психлікарні. Дід пропонує втрьох дограти, раз така гулянка, а дівка ще й молоток знайшла в комплекті, з яким йшли ось ці двоє. Дівка на камеру відразу свідчення закинула, але дід то перебив і каже, що їх обманули. Реальний дід з бабцею розповідали їм, що коли приїдуть внуки, всі будуть щасливі, але вони знали, що його жінка, Клер звати, до речі, Втопила своїх дітей в озері, і вона заслужила цей тиждень з внуками. Далі він хапає нещасну і втирає, що єдиний спосіб потрапити на ту планету, про яку бабка марила, це стрибнути в колодязь. А він дав обіцянку тому білому з жовтими очима. Коротше, там бачок потік конкретно. Малий у відрубі, а дівку запхали на другий поверх зі словами, що всі вони сьогодні помруть. Запхав він її в компанію бабки. Дід каже малому, що зачаклував його. Він боїться, навіть поворухнутися не може, поки дід підгузок змінює. Ну, не все брехня. Підходить до малого і тупо каже дитині, що він йому ніколи не подобався. В кімнаті ж бабка типовий жах типового горору, від якого досі страшно. Ми отримуємо пару скрімаків від неї, яка вже знову десь на своїй планеті, а дід вкотре на маскарад готується. У бабки капець яка пластика на 70 з гаком. Вона дівчині чисто хоррор-квест влаштувала, а дід, от ви точно до такого не готові, знаючи, що малий боїться мікробів, підгузком по писку. Боже, бідний малий. Хоча дівчині он не краще таку сраку бачити. Вона в дзеркало відвернулася, а дзеркало вона боїться, і фільм зміг вдарити малу дівчину об скло і не закенселитися. Мабуть, бо все ж вона шмат дзеркала схопила, поборовши страх, і після певної боротьби бабка в нас дуршляк. Дід в камеру щось втирає про те, як прозрів і про уродство цього світу, а мала двері розхріначила на адреналіні і шанси зрівняла, від чого пацан теж сміливості набрався і цього разу з криками ніби на футбольному полі зміг побороти бар'єр ступора. Перманентно. На фоні, звісно, лише зараз чується звук сирен поліції, а пахне там, мабуть, як, ну тепер плюс 100-500 дитячих травм забезпечено. Добре, що хоч дощ пішов малому на допомогу. Ох і доля, що в дітей, що в жінки. Пізніше мама дає інтерв'ю заради доньки. Каже, що любила співати, поки її мама ховалася і слухала з посмішкою, але вважала, що все ж співає вона суперськи. А тато в неї був джентльменом, який думав, що її чекає велике майбутнє. Але в той день вона пішла, вдаривши матір, а батько доньку. Це було паскудно, і жінка знає, що донька хотіла витягти пробачення з баби, але це не обов'язково, каже, прикиньте. Бо вона і так знала, що вони її пробачили. Ось чому треба в сім'ї хоч трохи говорити. Жінка просить не тримати беку зла, і нам показують вставки з татом, які вона не вирізала з документалки. Ну і в самому кінці малий ще репчик навалює, як і обіцяли. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2015 році, і свого часу я обожнював такі фільми. Проте, передивившись у більш дорослому віці, загалом розумію чому, адже і зараз він нехай використовує кліше та стандартні прийоми, з баченням режисера робить це дуже вміло. І тут навіть типові скримери в касу. До того ж, бекграунд тут досить драматичний, що виносить горори, нехай типові і часом десь нелогічні, на сходинку вище. Дякую, що подивилися це відео, і на кінець пара слів про збір для 93-ї ОМБР. В описі є банка за донат кратний 100 гривням, там є можливість виграти кіт оперативки, яку надав підписник від себе. Не пройдіть мимо, будь ласка, збираємо своїми силами лише 15 тисяч, які потім перечислимо на основну банку збору, вже більше третини є. А якщо є бажання підтримати мене, також всі посилання в описі. Почуємося.